Доброго дня, времени суток. Хто заходить на Аккерманську пасіку, вас вітає Сергій. Бджілки працюють. Сьогодні двадцяте липня, вівторок. Липа цвіте, бджілки працюють. Цей маленький набрав обороти. Уже другий поверх. Два магазинчика поставив я їм. Хай працюють. Посуда закінчилась. І ведерця закінчилась, і банки всі повиносив. Розпродалися з медом. Ось все, що в мене закінчилось. Це осталося все. Так що знову у нас розпаковочка. Ось приїхала така теж здорова коробка. Ось з документом, з номерком. Ну, все номероване, да, щоб не загубилося. Тако знову волшебним ключиком відкриваємо ці лямочки, дверці. От одною ручкою я держу камерку. От. О, та це можна вже мед заливати в посуд. Проверено електронікою. Проверено. Хто любить мед, ось упаковочка така ось. Відерця приїхали. Так. Такі ось маленькі відерця є. О, півкілограмові. Так. Маленькі, о, багато їх. Должно хватить. Так. Це маленькі. Де ж тут великі? А, кришки ось. Кришки, да. Ну, це отакі ось вони маленькі, красиві.
Да, ті, ко- які приїжджали на пробу мені, ось вони. З синіми ручками. От вони, синіми. Перші приїжджали. Так. Ці з білими ручками. Трошки матові, да, матові. Колір такий. Там прозрачний. Це матовий. О. Так, хорошо. Відерце есть. Будемо медок уже по-современному, як кажуть. О, з білими ручками. Удобно буде носить, з кришечками печатать будемо. От. От, не воняють нічим плохим. Значить, пищевые ведерки есть такие. Маленькі, великі. Це півкілограмові, це кілограмові, ну, пів літри, літр. Так, а де ж? А що, на два-три відра нема? Здорові. На десять літрів, двадцять-тридцять літрів. На п'ятдесят. Нет, є щось, є. О, піймалося. Ось все є, отаке ось. Так, кришечки є. Такі от здоровенькі відра теж. Це наскільки вони? На три літри. Да. Вот так от тоже есть. І на три літри, бачите? Так що дело идет. Контора пише. Вот, так що медок майський будемо розфасовувати, розливати, наливати у посуд такий пластиковий. От. Значить, YouTube працює. Дякую за піддержку. То, що робите коментарі мені. От, пасіка розвивається, розширяється. Все добре.
Ще тільки розгар. До сонячника ще далеко. Но бджілки липу носять. Тут недалеко є липа, є різні на полі цвіти. От. Експрецет, люцерка там кусочками в орендаторів. От, так що підписуйтесь, ставте лайки, балалайки. Буду вдячний. Велике вам дякую, хто заходить на Аккерманську пасіку. Подивитися, як я тут дурачуся, шучу. От. Так що пишіть, дзвоніть, буду вам вдячний. До побачення. З вами був Сергій Іванович.